Венесуела, Іран, Росія, Китай, США, Індія, Гренландія. Для кожного українця це далекі країни, але зміни в цих країнах впливають на ситуацію в Україні саме. Як це відбувається? Спробуємо сьогодні про це поговорити і роз'яснити з нашою гостею, політологинею, докторкою гуманних наук та президенткою Центру міжнародних відносин, доценткою Європейського центру Варшавського університету Малґожатою Боніковською. Пані Малґожато, добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry.
Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс говорить про те, що Європейський Союз може створити постійні збройні сили, власні збройні сили, які будуть здатні поступово замінити Сполучені Штати, якщо вони приймуть рішення вийти з європейського регіону. Наскільки це реально і взагалі які це може створити ризики для НАТО?
To jest realne, ale wymaga decyzji państw członkowskich.
Це реально, але це вимагає рішення країн-членів ЄС.
Komisarz Kubilius jest członkiem Komisji Europejskiej, która jest instytucją Unii Europejskiej, ale ona może tylko tyle, ile jej dadzą możliwości państwa członkowskie.
Комісар Кубілюс є членом Європейського Союзу, є частиною Європейського Союзу. І отже, він знає, що це буде можливо лише, якщо буде таке рішення європейських країн.
Więc jest to w pierwszej kolejności także apel do przywódców państw Unii Europejskiej, żeby taką decyzję podjęli.
Тобто, передусім, треба закликати голов країн Європейського Союзу, щоб вони дійсно прийняли таке рішення.
Але це заява, яка пролунала, власне, на тлі обговорень взагалі кризи всередині Альянсу, оскільки ми чуємо про те, що говорить Дональд Трамп, чуємо його заяви про Гренландію і чуємо, що говорить прем'єрка Данії, що якщо ці заяви будуть реалізовані, то, власне, це може поставити під питання існування Альянсу. Натомість Марк Рютте, генсек НАТО, говорить, що всім потрібно заспокоїтися, каже, що НАТО не перебуває в кризі. І тут моє питання, чи створення, чи ідея створення цих військ не є відповіддю на те, що наближається турбулентність в НАТО?
Przede wszystkim NATO to jest pakt militarny i ma 32 członków.
Передусім, НАТО – це військовий договір, і він має своїх членів.
Stany Zjednoczone są oczywiście najważniejszym członkiem, bo wokół siły amerykańskiej był budowany ten pakt, ale jeśli Amerykanie będą bierni, nie musi to oznaczać, że pozostałych 31 też będzie bierny.
Звісно, що Сполучені Штати Америки є найважливішим членом, тому що саме вони створювали це НАТО. Але якщо американці будуть пасивні, то це не означає, що інші 31 член будуть пасивними.
Mamy ideę kolektywnej obrony Sojuszu Północnoatlantyckiego i ta idea się sprawdza.
Ми маємо ідею колективної оборони в Північно-Атлантичному альянсі.
Ta idea jest cały czas obowiązująca i można również opierać dalszy rozwój NATO na współpracy członków pozostałych bez Stanów Zjednoczonych.
І ця ідея увесь час є функціонуючою, вона увесь час є справжньою. І увесь час ми можемо співпрацювати між членами навіть без Сполучених Штатів Америки.
Tylko tyle, że dzisiaj nie jest to możliwe, bo potrzebujemy na taką zmianę czasu.
Але сьогодні це неможливо, тому що для таких змін нам потрібний час, тому що ця ідея колективної оборони в НАТО, вона вибудовувалася за принципом, що Сполучені Штати Америки виконують провідну роль.
Dlatego, że cała idea kolektywnej obrony w NATO była budowana z założeniem, że Stany Zjednoczone pełnią wiodącą rolę. I teraz, jeżeli by tak miało nie być, ktoś musiałby przejąć tę rolę w sojuszu.
І отже, якщо б так не було, то хтось мав би мати і виконувати цю провідну роль в Союзі.
I inaczej trzeba by było rozłożyć akcenty pomiędzy członkami tego paktu.
Інакше треба було б просто інакше розставити акценти в НАТО.
To po pierwsze. Po drugie, jeżeli Unia Europejska w dużej mierze pokrywa się z NATO, dlatego że Państw unijnych jest także członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego, to nie zmieniając struktury NATO, możemy budować bardzo silny i dobrze współpracujący blok europejski, bo większość państw NATO to są państwa europejskie.
Якщо Європейський Союз здебільшого тут перекривається з НАТО. Більшість країн ЄС є також членами Північно-Атлантичного альянсу, але не змінюючи структури НАТО, ми можемо вибудовувати дуже сильні і дуже добре співпрацюючі такий європейський блок, тому що більшість країн НАТО – це європейські країни.
I oczywiście ze szczególnym uwzględnieniem krajów Unii Europejskiej taka koordynacja, większa koordynacja w obszarze obrony, w obszarze polityki bezpieczeństwa jest możliwa.
Звісно, тут треба особливий натиск скласти на країни Європейського Союзу і мати таку особливу координацію серед країн у сфері оборони, безпеки.
Natomiast Unia Europejska jako organizacja nie ma kompetencji w obszarze obrony.
І це можливо. Європейський Союз, як організація, не має компетенцій у сфері оборони.
I to jest ta przeszkoda, bo do tej pory cały czas było robione to w ramach NATO.
І це є тою перешкодою, тому що раніше увесь час це відбувалося в рамах НАТО.
I to wymaga zgody państw członkowskich.
І це вимагає згоди країн-членів ЄС.
Mówi się o stworzeniu Unii Obronnej.
Говориться про утворення оборонної унії, оборонного союзу, так як колись Шенгенський договір створювався, так скажімо, поруч з європейським договором.
A więc, tak jak układ z Schengen kiedyś był tworzony niejako obok traktatów i pozwolił na stworzenie swobodnego przepływu osób, a nie tylko pracowników, to teraz myślimy o pogłębionej współpracy w obszarze obrony, właśnie dlatego, że
І тут дозволявся такий обіг не лише товарів, але також працівників, то тут ми маємо говорити про поглиблену співпрацю у сфері оборони, особливо тому, що з одного боку є відчуття загрози в Європейському Союзі, а з іншого боку, тут немає безпосередніх компетенцій в Європейському Союзі, але Європа має потенціал, фінансовий потенціал, промисловий потенціал і також військовий потенціал, щоб подолати всі ці загрози навіть без американців.
jest z jednej strony poczucie zagrożenia w Unii Europejskiej, a z drugiej strony nie ma takich wprost kompetencji unijnej. Natomiast Europa ma potencjał i finansowy, i przemysłowy, i stricte militarny, żeby dać sobie radę z zagrożeniami także bez Amerykanów. Tylko tyle, że potrzebujemy czasu na zmianę sposobu funkcjonowania.
Але для цього потрібний час, щоб змінити спосіб функціонування.
Пані Małgorzato, я так próbuję zrozumieć, чому Дональду Трампу так залежить на цій Гренландії? Це може причинити розпад НАТО, це може легітимізувати дії Росії щодо, наприклад, Криму в Україні, так? Бо як можна і Росії, можна і Америці, то всім іншим теж буде можна силою захоплювати території. Але коли я відкриваю мапи, дивлюся і розумію, що Дональдові Трампові може залежить на елімінації Китаю з торговельних шляхів. Мінерали мінералами, бо він багато <laughs> говорить так насправді про безпеку, але може то тут лежить суть тих дій Дональда Трампа сам.
Jest kilka powodów.
Є декілька причин.
Najważniejszy to strategiczne położenie Grenlandii i z mapy to też wynika, stwierdzenie, że dla bezpieczeństwa interesów amerykańskich potrzebna jest kontrola nad tą wyspą.
Найважливішою причиною є стратегічне положення Гренландії. І також це виникає з мапи. Також ствердження, що для забезпечення американських інтересів потрібний контроль за цим островом.
Amerykanie już dziś mają bazę wojskową na Grenlandii i tak naprawdę są osadzeni bardzo mocno na Grenlandii dzięki porozumieniom z Danią.
Вже сьогодні американці мають військову базу на Гренландії, і так насправді вони там закріпилися дуже сильно завдяки договорам і порозумінням з Данією, а Данія також є членом НАТО.
Dania jest przecież także w Sojuszu Północnoatlantyckim. Ale ponieważ Donald Trump rozumie
Але оскільки Трамп розуміє
sytuację Międzynarodową inaczej niż to było do tej pory.
міжнародну ситуацію інакше, ніж це було раніше.
Nie wierzy w sojusze i nie wierzy w multilateralizm.
Він не вірить в союзи, не вірить в багатосторонність.
Chce mieć większą kontrolę bezpośrednio, nie za pośrednictwem sojusznika, jakim jest Dania, czy nie w ramach szerszego sojuszu, jakim jest Pakt Północnoatlantycki.
Він хоче мати більший контроль безпосередньо, не через союзника, яким є Данія, не в рамах ширшого союзу Північно-Атлантичного альянсу.
Donald Trump chce mieć bezpośrednią kontrolę nad Grenlandią.
Дональд Трамп хоче мати безпосередній контроль над Гренландією.
To nie musi oznaczać inwazji militarnej, ale na pewno będzie oznaczało próby Stanów Zjednoczonych przejęcia kontroli nad wszystkim, co się dzieje na wyspie.
І це не обов'язково означає, що це має бути військовий напад, але це буде означати спроби взяти цей острів під контроль і все, що там відбувається, щоб контролювати не лише свою військову базу, але контролювати всі справи, пов'язані з Гренландією.
Nie tylko nad swoją bazą militarną, ale nad całością spraw związanych z Grenlandią. To wynika również z faktu, że Grenlandia jest strategicznym miejscem dla wszelkiego rodzaju przepływów statków, także łodzi podwodnych, z północy na południe.
Це також випливає з того факту, що Гренландія є стратегічним місцем для різних кораблів, для підводних човнів.
Jest taką bramą na Atlantyk.
Це така брама над Атлантиком.
Gdyby droga północna była rzeczywiście otwarta, a wiemy, że droga północna zaczyna być przejezdna.
Тобто, якщо б дійсно північна дорога була б відкрита, ми знаємо, що цей північний шлях починає вже бути таким.
Ostatnio mieliśmy statek chiński, który dopłynął w 20 dni z Chin do Europy drogą północną, a więc to jest możliwe.
Нещодавно китайський корабель протягом 20 днів діплив з Китаю до Європи північним шляхом, тобто це можливо.
I rzeczywiście w tym sensie Amerykanie chcą kontrolować ruch na północnym Atlantyku w kontekście statków chińskich, ale także rosyjskich, na przykład rosyjskich łodzi podwodnych.
І, звісно, в такому сенсі американці хочуть контролювати рух на північному Атлантику в контексті китайських човнів, але також російських, наприклад, підводних човнів.
Ale to jest także brama z południa Atlantyku na północ do złóż na biegunie, czyli cała Arktyka i jej bogactwa, którymi się interesują oczywiście najbliżej położone państwa, zwłaszcza Rosja, ale także Chiny, pomimo tego, że nie są bezpośrednio położone przy Arktyce.
Але це також брама з півдня до півночі, до того, що всіх цих засобів в Арктиці, звісно, що цим цікавляться країни, які там розташовані найближче, особливо Росія, але також Китай, хоча вони не містяться безпосередньому близькості до Гренландії, але цим також зацікавлена Канада.
I stąd zainteresowanie Trumpa Grenlandią, ale także Kanadą, bo przecież Kanada jako sąsiad Stanów Zjednoczonych również odczuwa presję amerykańską na większą dominację Stanów Zjednoczonych nad Kanadą.
Канада, як сусід Сполучених Штатів Америки, також відчуває тиск американців на більшу домінацію Сполучених Штатів Америки над Канадою.
Retoryka Trumpa jest bardzo brutalna.
Риторика Трампа є дуже жорсткою.
W kontekście Kanady mówi o 51.
В контексті Канади він говорить про 51-й штат.
stanie. W kontekście Grenlandii mówi o przejęciu albo łagodnie, albo siłowo.
В контексті Гренландії він говорить про захоплення або таке делікатне, або силове.
To jest retoryka bardzo brutalna.
Це дуже жорстка риторика.
Ale na końcu dnia jego logika wynika z określenia interesów strategicznych Stanów Zjednoczonych i my niestety, pomimo szoku, w jakim jesteśmy, słuchając tych twierdzeń, musimy bardzo poważnie brać pod uwagę dążenie Stanów Zjednoczonych do kontroli nad tymi terytoriami.
Але наприкінці його логіка випливає з того, що він визначає стратегічні інтереси Сполучених Штатів Америки. І ми, попри шок, в якому ми перебуваємо, ми коли слухаємо ці твердження, ми повинні дуже серйозно брати до уваги стремління Сполучених Штатів Америки до того, щоб контролювати ці території.
Ну і останнім часом ми спостерігаємо, що, власне, не тільки риторика Трампа щодо Путіна, але й якісь конкретні дії вже з'являються. Бачимо, що є заяви про готовність запроваджувати санкції, і бачимо такі перші гучні затримання танкерів, які входять в тіньовий так званий флот Росії. І тут моє питання, чому Європа не приєднується і не вживає таких самих заходів, оскільки ми розуміємо, що це танкери не лише які перевозять, власне, нафту, це танкери, які також стають майданчиками для взльоту дронів, що порушують роботу цивільних аеропортів в європейських столицях. Чи готова Європа до таких же дій, як і Сполучені Штати?
Europa przede wszystkim nie jest jeszcze mentalnie w sytuacji, w której rozumie, że jest w stanie wojny z Rosją.
Європа передусім ще ментально не перебуває в такій ситуації, коли вона розуміє, що вона
Rosja na początku inwazji uważała, że jest to przejęcie kontroli nad Ukrainą.
у стані війни з Росією. Росія з початку нападу вважала, що це щоб взяти контроль над Україною.
To się nie udało. Po 4 latach otwartej wojny w Ukrainie Rosja opowiada o tej wojnie, że jest to wojna z Europą.
А протягом 4 років Росія розповідає, що це війна з Європою, а Європа не говорить такого.
Ale Europa nie opowiada tak jeszcze o tej wojnie. Dla Europy to jest wciąż wojna w Ukrainie, oczywiście dla Europy strategicznie ważna, ale my ciągle używamy sformułowania pomagamy Ukrainie.
І для Європи це надалі війна в Україні. Звісно, для Європи це стратегічно важлива війна, але ми й надалі говоримо, ми допомагаємо Україні.
Zdajemy sobie sprawę, że jest to również pomoc samym sobie.
Ми усвідомлюємо, що це також допомога для нас самих.
Zdajemy sobie sprawę, że Ukraina to Europa.
Ми розуміємо, що також Україна – це Європа.
Zdajemy sobie sprawę, że walczymy o to, żeby Rosja nie mogła przejąć kontroli nad Ukrainą i żeby Ukraina nie trafiła w strefę wpływów Rosji znowu.
Ми усвідомлюємо, що ми боремося за те, щоб Росія не могла захопити Україну і контролювати Україну, щоб Україна не була у сфері впливу Росії.
Ale nie oznacza to jeszcze, że Europa mentalnie, czy ludzie w Europie, czy przywódcy polityczni uważają, że są w stanie wojny z Rosją.
Але знов-таки це не означає, що Європа ментально або люди в Європі, чи лідери політики, що вони перебувають у стані війни з Росією.
My ciągle działamy tak, aby nie doprowadzić do tego, żebyśmy byli w stanie wojny z Rosją.
Ми й далі так працюємо, щоб не довести до війни, не довести до такого стану, щоб була війна з Росією.
My chcemy tej wojny z Rosją uniknąć. I to powoduje, że z jednej strony Europa daje Ukrainie pieniądze,
Ми хочемо цього уникнути. І це призводить до того, що з одного боку Європа дає Україні гроші, 90 мільярдів євро фінансової допомоги, про яку нещодавно прийняли рішення, і також, звісно, дають військову допомогу, дипломатичну допомогу у справі України.
90 miliardów euro pomocy finansowej ostatnio zdecydowanej i oczywiście pomoc wojskowa, a także dyplomatyczna, bo w sprawie Ukrainy Europa, Unia Europejska mówi jednym głosem.
Європейський Союз говорить одним голосом, попри те, що американці змінили політику, і тут стали так, як такий США стали таким посередником між Росією та Європою.
Stoimy za Ukrainą murem, pomimo tego, że Amerykanie zmienili politykę i ustawili się jako mediator między Rosjanami a Ukraińcami i Europą. Europa stoi murem za Ukrainą, ale Europa nie jest w stanie wojny z Rosją i nie chce w tym stanie wojny być.
Європа стоїть дуже сильно і підтримує Україну, але не хоче бути у стані війни з Росією.
Dlatego duża ostrożność w formułowaniu odpowiedzi na ewidentne ataki, którym my jesteśmy poddawani.
І отже, дуже обережно роблять, дають свої відповіді.
Ataki cybernetyczne, ataki hybrydowe, drony i jeszcze wiele innych aktywności, chociażby w przestrzeni dezinformacyjnej, w naszych mediach społecznościowych.
Тобто дуже обережно дають відповідь на кібератаки, на гібридні атаки, на дрони і на багато інші дії, які ми бачимо, наприклад, в нашому медіапросторі.
My wiemy doskonale, że Rosja atakuje każde państwo unijne, ale bardzo uważamy na to, w jaki sposób odpowiedzieć, żeby nie spowodować eskalacji konfliktu, zwłaszcza teraz, kiedy nie jesteśmy pewni polityki Stanów Zjednoczonych wobec Rosji.
Ми дуже добре знаємо, що Росія атакує кожну країну Європейського Союзу, але ми дуже обережно підходимо до того, яким чином ми маємо відповідати, щоб не спровокувати ескалації конфлікту, особливо тепер, коли ми не впевнені, як буде виглядати політика США щодо Росії.
Дякуємо за розмову. Малґожата Боніковська, політологиня, докторка наук, президентка Центру міжнародних відносин, доцентка Європейського центру Варшавського університету, була гостею Українського фокусу.